Чому українці менше донатять і менше допомагають?
Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказую. На початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав, все показував. Один із госпіталей я на Новий год передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на Новий рік пробрався, щоб пацанов поздравить. Знаєш, що я потім получив? Що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був Forbes, обкладинка журнала Times, The New York Times, B B C, C N N.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Похер. Всі, толпа українців зібралась, поняв, місцевих, які керували якимось волонтерським движенням там, і розказували, що я хайпуюсь на військових. Я впевнений, багато українців себе зараз впізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав вообще в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав а, заробляти кошти і від своїх коштів вже кому, кому хочу, допомагаю. Поняв? Інколи афішую, інколи не афішую. І самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально, поняв, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, скидується на всіх. Тобто самі українці знищили культуру донатити і допомагати, бо самі один одного всрали. Є за що інколи, да, але дев'яносто відсотків нема за що. Просто людей машинально в одну м'ясорубку вкинули, і це все закінчилось. Українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де не пропаганда, де фейк, не фейк.